Встановлення вікон, заміна котла та утеплення будинку. У Харкові стартувала міська програма компенсації відсоткової ставки по теплокредитам. Програма передбачає співпрацю з чотирма державними банками – це Укргазбанк, Укрексімбанк, Ощадбанк і Приватбанк. У цих фінустановах діє всеукраїнська державна програма по кредитах на енергозбереження та енергоефективність. Чиновники запевняють, умови видачі теплих кредитів стали ще вигіднішими.
Программа эта предусматривает компенсацию по телу кредита от двадцати до тридцати пяти процентов. Наша же программа, которая сейчас э, будет внедряться и действует с сегодняшнего дня, она предусматривает компенсацию учетной ставки Национального банка Украины. Он на сегодня составляет, процентная ставка э, четырнадцать процентов.
Например, на три года, если двадцать тысяч стоит котел, там, ну, или материалы, неважно, эм, сумма кредита будет составлять восемнадцать тысяч гривен, первоначальный взнос десять процентов. По факту он заплатит э, восемнадцать минус, это будет одиннадцать семьсот по телу кредита и э, заплатит пятьсот гривен процентов, ну, чуть больше, за три года пользования кредитом.
Для оформлення теплого кредиту необхідно звернутися до державних банків. Там людина може отримати кредит на енергозбереження у розмірі до п'ятдесяти тисяч гривень і терміном до трьох років. Пакет документів для оформлення кредиту невеликий. Обов'язкова умова – людина, яка оформляє кредит, повинна бути прописана у Харкові.
При себе нужно иметь четыре документа. Это паспорт, код, э, справку э, с места работы о доходах за последние шесть месяцев или э, довідку или декларацию, по-разному ее называют, фізичної особи підприємця, э, заверенную налоговой инспекцией, ту, которую сдают ФОПы в налоговую инспекцию. То есть документ, который подтверждает доходы. И четвертый документ – это или договор, или счет-фактура э, с предприятия, которое непосредственно оказывает услуги по продаже материалов энергосберегающих.
На цей рік на фінансування програми з видачі теплих кредитів з міського бюджету виділили півтора мільйони гривень. Кристина Загребельна, Олександр Лагутін. Новини сьогодення.